Радість у трагічну річницю. Індонезійська дівчинка знайшла батьків через сім років після цунамі. Під час стихійного лиха в дві тисячі четвертому році Ваті змило хвилею. Невдовзі її знайшла та прихистила чужа жінка. Згодом вона змусила дівчинку жебракувати. Нещодавно Ваті вдалося повернутися до рідного міста і розшукати батьків. Мати каже, завжди вірила, що донька жива.
Pikir ibu kayak gini, apa anak ibu masih hidup?
Я втратила двох моїх дочок. Весь цей час я думала, де вони, чи вони живі. І ось одного дня моя дочка повернулася. Я така щаслива. Дівчинка востаннє була тут дуже маленькою, але батьки жодної хвилини не сумнівались, перед ними їхня дочка. До того ж, особливі прикмети теж збігаються – шрам на лікті та родимка на животі. Землетрус та цунамі в Індійському океані, що сталося двадцять шостого грудня дві тисячі четвертого року, забрали найбільшу в історії кількість людських життів. Від стихії постраждали загалом більше десяти країн. Найбільше жертв та збитків зазнала саме Індонезія, а також Шрі-Ланка, Південь Індії та Таїланд. Висота хвиль цунамі сягала там п'ятнадцяти метрів. Загинуло щонайменше двісті двадцять п'ять тисяч людей, десятки тисяч вважають зниклими безвісти.